Hello, children! Доброго дня, діти! The theme of our lesson is food. Темою нашого уроку є їжа. Open your books, please, on page number 89, exercise 1. Відкрийте підручники на сторінці 81, вправа 1. Listen and read. Прослухайте та прочитайте. Listen, please. Слухаємо.
Page 81. Lesson 7. Task 1.
Listen and read.
Sh, she, shoe, fish, sugar.
U. School, pool, soup, juice.
E, tea, please, meal.
Or, corn, or, four, salt.
A, hot, coffee, orange, holidays.
A, egg, lemon, bread.
Pass. Pass me that cup of milk, please. Can you pass me my bag, please?
Some. Pass me some sugar, please. Can I have some juice, please?
Enjoy. We enjoy their carol songs. We enjoy our meals.
Meal. I have four meals a day: breakfast, lunch, dinner, and supper. I enjoy my meals.
Окей. Буквосполучення SH передає звук Ш. She – вона, shoe – взуття, fish – риба, sugar – цукор. Дві букви O передають звук У. School – школа, pool – басейн, soup – суп, juice – сік. Також звук У передає буквосполучення OU та UI.
Дві букви E A передають довгий звук І. Tea – чай. Please, будь ласка, meal – їжа. OR читається як О. Corn – кукурудза. Or – або. Four – чотири. Salt – сіль. Буква A між двома приголосними буквами читається як О. Далі буква O передає звук О у закритому складі. Hot – спекотний, гарячий. Coffee – кава. Orange – апельсин. Holidays – канікули. Буква І передає звук Е. Egg – яйце, lemon – лимон, bread – хліб. Pass. Pass перекладається як подайте або передайте. Pass me that cup of milk, please. Подайте мені ту чашечку молока, будь ласка. Can you pass me my bag, please? Чи можете ви подати мені мою сумку, будь ласка? Some в даному випадку використовується як артикль перед іменниками, які ми не можемо порахувати поштучно. Ось дивіться. Pass me some sugar, please. Передай мені цукор, будь ласка. Ви знаєте, що цукор поштучно передати ми не можемо, тому що цукор ми вимірюємо або ложками, грамами, кілограмами, пакетами, склянками і так далі. Перед такими іменниками ми використовуємо слово some. Це буде артикль для іменників, які ми не можемо порахувати. Can I have some juice, please? Чи можна мені соку, будь ласка? Сік ми теж порахувати не можемо, так, поштучно. Рахуємо тільки склянками, чашками, пакетами, грамами, а поштучно порахувати не можемо. Тому перед цим іменником ми ставимо слово some. Воно ніяк не перекладається, так само, як і інші артиклі, які ми вже з вами вчили. Це були артикль «a» перед словами, які починаються з приголосної букви, та артикль «an» перед словами, які починаються з голосної букви. Enjoy – насолоджуватися. We enjoy watching cartoons. Ми насолоджуємося переглядом мультфільмів. We enjoy our Christmas meals. Ми насолоджуємося нашою різдвяною їжею. Meal – це прийом їжі. I have four meals a day. Breakfast, lunch, dinner and supper. Я маю чотири прийоми їжі на день. Сніданок, перекус, обід та вечерю. I enjoy my meals. Я насолоджуюсь своїми прийомами їжі або своєю їжею.
Працюємо далі. Зараз ми вставимо з вами пропущені фрази у діалоги. Отже, enjoy your meal, як ви пам'ятаєте, перекладається як смачного. І ми даємо відповідь thank you. Дякую. Далі. Pass me some salad, please. Подай мені, будь ласка, салат. І відповідь буде here you are. Тримай. Thanks. Дякую. Далі ми пропонуємо щось, наприклад, some bread або some milk, some soup, some salad. І можемо дати відповідь або yes, please, або no, thank you. Ні, дякую. Переходимо до вправи номер 2 на сторінці 81. Exercise 2, page 81. Read and compare. Прочитай та порівняй. І ось те, про що я вам казала. Є два види артиклів. Це артикль «е» або «н», які ми ставимо перед іменниками, які ми можемо порахувати поштучно. Наприклад, яйце. Можемо порахувати 1, 2, 3 яйця. Tomato – помідор. 1, 2, 3 помідори і так далі. А є іменники, які ми можемо порахувати тільки склянками, стаканами, кілограмами, грамами, пачками, пляшками і так далі. Перед такими іменниками використовується артикль «some». Він ніяк не перекладається, так само, як і «е» або «н». Отже, давайте тепер з вами підставимо правильний артикль у першому стовпчику. Перед словом egg ми поставимо артикль an, тому що слово egg починається з голосної букви. An egg – яйце. Tomato – помідор, і ми ставимо артикль a, тому що tomato починається з приголосної букви. A tomato. Apple починається з голосної, ставимо an. An apple – яблуко. Lemon починається з приголосної букви, ставимо артикль a. A lemon – лимон. Orange починається з голосної букви, ставимо артикль an. An orange – апельсин. Banana починається з приголосної букви, ставимо артикль a. A banana. Onion починається з голосної букви, ставимо артикль an. An onion. Далі ми маємо слова, які ми не можемо порахувати. Перед ними ставиться артикль some. Some juice – сік, some water – вода, some milk – молоко, some tea – чай, some coffee – кава, some sugar – цукор, some salt – сіль, some soup – суп, some bread – хліб, some salad – салат.
Continue. Продовжуємо. І зараз ми з вами підставимо правильний артикль до кожного слова. Отже, слово lemon – лимон. Лимони ми можемо порахувати. Лимон починається з приголосної букви, отже, ставимо артикль a. Bread – хліб. Хліб ми порахувати поштучно не можемо, тільки додавши до слова хліб слово буханка, так? Буханка хлібу. А просто хліб ми порахувати не можемо, тому використовуємо some. Далі, tomato. До слова tomato ми додаємо артикль a, тому що слово tomato, помідор, ми можемо порахувати, і воно починається з приголосної букви. До bread ми використовуємо some. Далі в нас іде слово soup. Soup – це суп. Ми його порахувати можемо тільки тарілками, тому ставимо теж some. Далі, до слова tea ми також додамо some, тому що чай ми порахувати теж не можемо. Наступне буде sugar. Sugar – це цукор. Цукор ми порахувати не можемо, тому ставимо some. І ще в нас є слово milk. Milk – це молоко, порахувати не можемо, тому ставимо some. Залишається артикль an. Як ви пам'ятаєте, артикль an ми ставимо перед іменниками, які починаються з голосної букви. А саме an orange – апельсин, an egg – яйце та an onion – цибуля. Exercise number 3, page 81. Вправа 3, сторінка 81. Have a talk in pairs. Поговоріть у парах. Зараз ми будемо з вами складати невеличкі діалоги. Повторюйте за мною. Pass me some salad, please. Подай мені салат, будь ласка. Here you are. Тримай. Thank you. Дякую. Далі. Pass me some tea, please. Подай мені чай, будь ласка. Here you are. Тримай. Thank you. Дякую. Pass me an orange, please. Подай мені апельсин, будь ласка. Here you are. Ось тримай. Thank you. Дякую. Pass me some milk, please. Подай мені молоко, будь ласка. Here you are. Ось тримай. Thank you. Дякую. Pass me some sugar, please. Подай мені цукор, будь ласка. Here you are. Ось тримай. Thank you. Дякую. Pass me some salt, please. Подай мені сіль, будь ласка. Here you are. Ось тримай. Thank you. Дякую.
Далі ми переходимо до друкованого робочого зошита, сторіночка 50. Вдома необхідно зробити буде вправу номер 1. Треба знайти і обвести 10 слів за прикладом. Вправу номер 2 ми зараз зробимо з вами разом. Нам необхідно вписати артикль a, an або some. Отже, some water – вода. Воду порахувати не можемо, тому використовуємо some. Далі, tomato – помідор порахувати можемо, починається з приголосної букви, тому ставимо артикль a. Далі, soup – це суп, порахувати не можемо, використовуємо артикль some. Egg – яйце, починається з голосної, ставимо артикль an. Bread – хліб. Порахувати не можемо, використовуємо some. Sugar – цукор. Порахувати не можемо, використовуємо some. Milk – молоко. Порахувати не можемо, використовуємо some. Carrot – морква. Можемо порахувати. Починається з приголосної букви, ставимо артикль a. Banana можемо порахувати, бо це банан. Починається з приголосної букви, ставимо артикль a. Juice – сік. Порахувати не можемо, використовуємо артикль some. Lemon – лимон. Порахувати можемо, починається з приголосної, використовуємо артикль a. Salad – салат. Порахувати не можемо, використовуємо some. Вправа номер 3. Заповни пропуски. Цю вправу вам теж потрібно зробити вдома. Це домашнє завдання. Необхідно вставити пропущені слова у діалог і завершити його. Ми схожі діалоги з вами вже робили. Вам потрібно подумати, що підставити і завершити діалог. Отже, some – це артикль, який використовуємо перед іменниками, які ми не можемо порахувати. Pass – подайте. Cup – чашка. Enjoy – насолоджуватися. Are – це є. Please – будь ласка. А на сьогодні це все. For today our lesson is over. Goodbye!